Вітаю, я Семененко Олег, директор видавництва «Час майстрів», і хочу вам представити нашу книжку «Дерева». Ви можете подумати, що ця книжка про дерева. І правильно подумаєте, так, ця книжка про дерева. Але я вважаю найголовнішою принадою цієї книжки те, що вона а, закохає дітей в процес відкриття таємниць. Таємниць, яка, як, яка хоронить, які хоронять в себе природа. Величезну кількість таємниць. Це книга, яка стає, стане тим поштовхом, яка, який ініціює дітей на пізнання оточуючого, оточуючого, оточуючого світу. Знаєте, тут покопався в інтернеті і е, прочитав, ну, страшні цифри. Ну, я це розумів, але не до цифр. Щорічно людство е, знищує десь п'ятнадцять мільярдів дерев. п'ятнадцять мільярдів дерев. Ну, е, треба це відносити до загальної, е, загальної кількості дерев. Ну, я знайшов таку цифру, що за п'ятдесят років, е, за п'ятдесят років людство знищило половину всіх лісних масивів землі. Розумієте? Тобто мільярди років існувала земля, а за останні п'ятдесят половину чик-чик-чик і немає. Я вважаю, що дуже важливо розповісти нашим дітям про дерева. Хто бачив з вас фільм «Вода»? Там е, японський вчений робив експерименти, і цікаві експерименти він теж робив з рослинами. І е, він фіксував, як на рослини впливають навіть слова людей. Коли людина е, каже плохі слова на рослини, е, коли навпаки пестить її як е, своїх дітей. І е, це він доказав, що рослини все це відчувають. Тобто рослини, вони живі. Живі. Ми не знаємо, наскільки вони усвідомлюють, що з ними стається, що стається з навколишнім світом, але вони живі і вони сприймають навіть наші слова. Давайте розповімо дітям про а, рослини. Давайте розповімо дітям про дерева. Бо діти – це наше майбутнє. І вони в силах зупинити знищення цих, а, знищення землі в тому числі. Так, більш, е, більш, більш щільно про дерева.
Е, до речі кажучи, ще додам, що Україна одна з найбільших експортерів дерев в Європі. І це теж жахають. А ось, їдучи на дачу, я спілкуюсь з селянами, і вони жаляться про те, що в них розбиті дороги, дороги за те, що навкруги вирубують ліс і возять великими е, вантажівками. Тому е, як не я українцям е, розповідати своїм дітям про дерева, про їх користь, про їх цінність. Взагалі, давайте звернемось. Ви бачите, що ця книжка, ну, взагалі величезна, величезна. Але її розмір, здоровенний розмір. До речі, є ще книжка «Бджоли» в цій серії, теж такого розміру. Ку-ку. <laughs> Так ось, це розмір, це не головна її принада. Ви подивіться на це оформлення, на це чудове, неймовірне ілюстрування цієї книжки. Слава і честь художнику Пйотр Соха. А зверніть увагу на сам текст, який чарівний, цікавий і з правильного ракурсу сам текст. От давайте почнемо, ну, просто з самого початку спробуємо стартувати і прочитати про щось тут, що тут пишуть. Дерева. Це найбільші організми з тих, що живуть на землі. Біля підніжжя секвояндендрона велетенського людина чи навіть найвища жирафа будуть здаватися зовсім крихітними. У його тіні могли б сховатися навіть величезні динозаври, які колись населяли нашу планету. Вік дерев теж може вражати. Деякі види живуть сотні або й тисячі років, тож для них сто років, що їх зичать люди один одному, це лише початок життя. Віковічний дуб, що пам'ятає часи ще до народження наших прадідів, має гарні шанси пережити й наших правнуків. І так далі. Дивіться. А давайте наступний. Наступний розворот. Візьмемо. Почнемо читати. Лист. Якщо не будеш їсти, то не виростеш. Часто чують наші діти. У людей справді так, але в дерев. Дерева ростуть і досягають величезних розмірів попри те, що наче нічого не споживають. Для життя їм достатньо води, яку вони поглинають коренями із землі, то сонячного світла і повітря, що їх вони вловлюють за допомогою листків. А чи можуть людини, живлячись тільки сонцем, повітрям і водою, бути таким могутнім, укоренілим і жити так довго, як дерево? Цікаво. Це тільки перші абзаці перших розворотів. Е- Давайте вчити наших дітей, давайте будемо конкурувати з іграшками, які зараз захоплюють інтерактивними через інтернет наших дітей, і мозги наших дітей, дітей беруть в полон. Давайте конкурувати добрими книгами, добрими знаннями. Дякую. З вами був видавництво «Час майстрів». Огляд книг «Дерева». Напам'ятаємо, що є ще чарівна книжка «Бджоли». Бджоли – це теж така неподйомна, величезна, серйозна тема з великою кількістю див, які відкриває нам природа, бо е, бджоли – це як не можна, що кажуть, це на ладоні можна побачити там доказ Бога, вивчаючи бджіл. Дякую всім. З вами було видавництво «Час майстрів». Щасти!